Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми відкриваємо виставку. От є таке товариство, яке називається «Мальована стрічка». Вірніше, яке виробляє мальовану стрічку. Це беруться історичні сюжети. Автора вони, правда, не розбирають, він живе. Ну, це перша у нас Марія Морозенко. Це на тему її поеми про княгиню Ольгу. А щоб розказати про роботу оцих дівчат, вірніше, розумних жінок, та ще й талановитих художників мальованої стрічки, я пропоную слово активній учасниці цього, вона мене скоро доб'є. Бо каже, що ти мало сценаріїв пишеш і погано працюєш. Це Олена Смаль. Вона розкаже краще, хто де що і хто навіщо робить. Якщо буде мене лаяти, ви їй не вірте.
Доброго дня. Доброго дня. Дуже рада бачити вас на виставці про княгиню Ольгу, яка являється, серія робіт являється частиною серії мальованої стрічки. Присвячена сама ідея мальованої стрічки – це висвітлення історичних постатей України у вигляді коміксів. Для чого це робилося? Не пам'ятаючи минулого, у нас немає майбутнього. І, як виявилося, діточки наші, та й дорослі, багато дорослих, дуже погано знає нашу історію. А щоб залучити увагу дітей до історії, найбільш треба робити це найбільш для них сприятливим способом. І ми вирішили робити це у вигляді коміксів. І ефект спрацював, дійсно спрацював. Ми багато виставок було з цими роботами у музеях, у Софії Київській, у Лаврі дзвониці виставляли ми, також у музеї літератури. Ну, багато, багато по країні ця виставка їздила. І виявилося, що вона цікава не тільки діточкам, вона цікава і дорослим, і батькам, і бабусям, дідусям, всім цікава.
І продовження мала у тому, що занурювалася читати про історію, про постаті, дійсно, які створили нашу країну. Якщо кратко, у об'єднання, творче об'єднання мисткині входить ну, більш 20, вже більш 20 мисткинь. Княгиню Ольгу малювали 19 мисткинь різного віку, були й діти до 12 років. Зараз ці діти вже підросли, і на даний час ми працюємо над новою серією робіт, присвяченою історичним постатям, які стояли на варті світла, на варті охорони нашої країни. І вона буде презентована у серпні, знову ж у Лаврі, тому зразу запрошую. Автором до цієї серії робіт у нас Анатолій Васильович виступає, але ж дуже повільно пише, треба швидше, щоб все встигли намалювати. Ось, і та мисткиня, яка була ще дитиною, малюючи Ольгу, це її перша робота, так? Зараз вона вже виступає у нас як дизайнерка. Так, бо вже навчається, у Польщі навчається на графічного дизайнера, то роки йдуть, <laughs> мисткині становляться вже дорослими, професійними, ті, хто був дітками. Ну і приєднується до об'єднання, звісно, ще більше мисткинь. Тому запрошую. А зараз я буквально вкратце зачитаю, ви можете, я зброшу, надасте мені якийсь емейл, я зброшу, можна буде роздрукувати більш об'ємно, щоб можна було почитати, може, комусь там погано видно, можна буде почитати на листочках це комікс.
Пані Олено, а скільки взагалі, це була одна з перших мальованих, а скільки взагалі зроблено мальованих стрічок за це?
Перша була про Анну Ярославну. Ця була друга. Ще було у нас про Мазепу, Івана Мазепу, і повість
Временних літ.
Так, так. І ось зараз готуємо п'яту стрічку. Ну, що сказати, кожна картина, яку ви бачите, Взагалі-то картини об'єднані одним графічним стилем, так, графічно-текстовим стилем виконані і об'єднані червоним кольором. Але да, ми можемо бачити, що обличчя декілька різняться одне від одного. Ми усвідомлено на це йшли. Ми не давали якийсь образ, від якого треба відштовхуватися. Чому? Тому що насправді у нас немає на даний час підтвердження, якою насправді була княгиня. Немає у нас цього. І кожна з мисткинь мала право дати своє бачення образу. Тим паче, що це відбувалося у різні часи. Ми бачимо від дитинства до становлення її як княгині і правительки Русі. Тому ми свідомо пішли на те, що образи будуть різні. Але ж все ж таки об'єднання в один стиль присутнє. Що вам ще розповісти?
Це щоб я її не критикував, вона вам розкаже про... Точно? Бо я її завжди критикую, що одна людина має вибрати одну тему, щоб вона була цілісна.
Це одна людина, а тут малювало 19. І тому ми прийшли, ми це обговорювали дійсно, як буде ліпше зробити, обговорювали, розмірковували і все ж таки прийшли до висновку, що треба дати можливість кожній мисткині висловити своє бачення образу Ольги.
То я про це і кажу.
Дуже потужна жінка. Я повинна сказати, що ця взагалі-то її бачення керування державою дуже унікальне було. Так? Вона пішла на дуже тяжке для себе рішення. Держава, яка була ведичною, перевести її у християнство. Це було дуже складне рішення і доволі дорого воно далося і для неї, і для нашої країни. Але ж все ж таки з більшого виходу у неї не було на той момент. І цікаво, що вперше податкову систему впорядкувала саме вона. До неї не було такого. Але саме вона впорядкувала. Ну, можна сказати, що, мабуть, це перша жінка, яка вивела на Те, що матріархат повертається, Анатолій Васильович, жінки будуть правити, да.
Та я зрозумів.
У порядку, коли правять чоловіки, щось не наблюдається.
Спілкуючись з вами, я зрозумів.
Щось якісь бійки без кінця і краю. Ось.
Ви пропонуєте наступним президентом жінку обрати?
Так уже сказали. Американці сказали, вже Макарову везуть.
Макарову?
Будемо бачити.
Маркарову.
Макарову.
Час покаже, да, час покаже, хто прийде, бо це ж повинно бути спільне рішення всієї держави.
Як піде?
Ось. Була в свій час видана от така невеличка книжечка, відповідна до цієї стрічки. На жаль, зараз не залишилось екземплярів, щоб можна було ще розповсюджувати, хоча запити є. Я проводила цю ж виставку у своїй бібліотеці 150-й, то приходили дітки зі школи і дуже зацікавлені. І якщо до вас буде приходити, пропоную все ж таки от роздрукувати і давати їм читати. Вони з дуже задоволенням великим читають. Я, я, я перший, я перший, і по чуть-чуть там по декілька строчечок якби читають, то це їм сподобається. Ну, якщо є запитання, то прошу, бо начебто все розповіла вам.
У мене тільки одне. Константин Острозький за вами.
То так, його особисто я малюю, це так.
Особисто за вами. Все, тепер я.
Це так.
Так ви двох Константинів малюєте?
Острозького малюю я.
Ну.
Ні.
Сина і батька?
Ну.
Острозький. Ні.
Ні.
Ні, це
Ні, там, як казати, один був той, що був військовик, а другий був такий більш громадський. Вони обидва такі.
Так, стоп, стоп, стоп. Ми малюємо якраз того, який розгромив москалів
Під Оршею.
Так, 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 Під Оршею, так.
і всіх під Оршею, і всіх їх. І взяв у полон усю їхніх керівників.
Як їх надурив. До речі, от про княгиню Ольгу зараз шуткують, ну але ж ми ж розуміємо, що десь це міф або щось таке вигадане щодо птахів, які вона запустила
Так.
А, дрони.
до так. І це дуже таке спірне питання, будуть летіти ті птахи з палаючою стрічкою чи не будуть, але ж перші дрони це начебто це за Ольгою. Ну,
До речі, паралель така цікава.
виходить так, що за Ольгою перші дрони.
Так, можна вступити в дискусію як історик.
Да.
Ну, я ж відразу і сказала, це спірне питання щодо коли, але ж є таке, є.
<laughs> Да, як міф, да.
Дрони є, але, по-перше, жоден орієнтов
І Коростень був спалений.
не був спалений.
Ну, не будемо сперечатися.
Тоді я вискажу свою версію.
По-перше, ми чомусь більшість людей сприймає, наприклад, повість временних літ як історичну. Насправді всі давні книжки, що вважаються історією, Геродот інше, це були літературні твори на тему історії. По-друге, подібна легенда існувала в Скандинавії про таких же ж пташок. І так само, як і там, як розірвали Ігоря і тому подібне. Тобто Нестор Літописець, який писав більше літературний твір, ніж історичний, він це запозичив, в принципі. Якщо ми будемо розбиратися, більш підходити логічно, Малуша і Добриня були доньки князя Мала. Тепер уявіть, Дітки, а, до хлопчик, були дітки князя Мала.
Діти.
Тепер уявіть, я навіть, ну це я дослідження для себе зробив, якщо воно підтвердиться, то я, можливо, напишу вже не казкову, а історичну повість. Бо по моїх, навіть князь Мал не був страчений. По моїх дослідженнях.
Ну, то
А якби це вона вирізала, там спалила, вирізала населення, то була Малуша у княгині Ольги ключницею.
Прем'єр-міністр.
Ну, прем'єр-міністр практично, це вона їй що стає. Добриня! Він став вихователем князя Володимира, дядьком. Вона б це допустила, що от я тут вирізала всіх жителів свого батька, і це і дала йому таку владу.
Ну, з чогось ще ж виходила, але ж, як ви кажете, запозичена ця історія з птахами. А ми ще розуміємо, що немає міфів, які не мають якісь підоснови під собою, так, підґрунтя. Тобто щось таке було.
Навіть сучасні літератори і то запозичують щось у когось своїх попередників. Я ще раз кажу, повість временних літ з самого початку і більше є літературним твором. Раз, до нас не дійшло ні 12, ні 13 століття списків, дійшли тільки 16 століття. Ну, навіть один із відомих візьмемо, почав Нестор, а закінчив там уже хто? Сильвестр, ігумен Видубецького монастиря. Перше, диктувалося, сама техніка, 10 чоловік сидить, один диктує. Вони не обов'язково володіли акторською майстерністю. Щось не дочув, щось перечув, щось дописав, щось не переписав. А по-друге, завжди були ті люди, Якими було вигідно, як переписати. А коли ми дійдемо, що навіть 16 століття це те, що дійшло від нас вже у переписі Катерини II, збирали, то зрозуміло, що правки вони були. А в даному випадку, коли говоримо про княгиню Ольгу, я не проти християнства і сам хрещений. На жаль, ті самі православні ігри, що й московити, тоді других церков не було. То пробачте мене, автора подати, що поки вона була язичницею, от був звір звіром, а коли вона хрестилася, о, це стала зовсім інша людина. Я розвінчаю ще один міф, який розповідає, що коли приїхала в Константинополь хреститися Ольга, вона йому так сподобалася, що імператор захотів навіть одружитися. А княгиня сказала, ну ти ж мій хрещений батько, ти не можеш вийти заміж. Так от їй було тоді вже десь біля 60 років. Вона вже не була такою красунею, яка могла б звабити.
Та прямо.
Та прямо.
Откуда ви знаєте? І в 60 жінка може бути дуже красивою.
Ну, не в ті часи.
Якщо відносно вас, то я повірю. А пробачте, косметика появилася теж з подачі Київської Русі.
Це інше.
Тому що Алімія,
Косметика, подивіться в Трипіллі.
Так.
Вони себе розмальовували ще 10 тисяч років
Трипілля.
ну розмальовували,
жінки.
Беріть.
пробачте, московити і зараз розмальовують себе брюквеною
Ні, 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 ні,
Ні, ну,
тиквою.
ні, ні.
Ну, ви не можете сказати про як і що це було.
чогось.
Оце вони були.
А як ви можете це
Так що
Так само, як ви не можете сказати.
сказати? А як ви можете сказати?
ніхто не можемо користуватися тільки опосередковано. А зараз прямо так я вас майже сучасній молодості розказую.
Ні, ну, дійсно, якщо у Трипілля ми знаходимо, ну, тобто археологи знаходять і знаряддя, і те, і те, і дуже...
Так.
І що?
І фарби,
Якщо вони, вибачаюсь,
І фарби, і що?
і малюнки, і схеми.
штукатурка, як воно буде, да? Для підлоги одна, для стін інша. Как вот называется вот это чистовую, чистая, да, гладить.
Так, слухайте, дайте я вас трохи зупиню.
Ну, і в Трипіллі не було для обличчя, що все було там.
День вишиванки, почекайте, день вишиванки. Ми всі так любимо вишиванку, я чорт зна що, яке. Моя баба не носила Ляна, яку я пам'ятаю, такого не було, бо вона не була ніяких маків.
У вас є фото?
У мене були сорочки баби, які робила.
Ну, то ви ж.
Ой,
Ніяких яскравих фарб не було.
пане Анатолій, а зберіглися ці сорочки? Ну, реально хочеться подивитися.
У моєї сестрі збереглись, вона така довга, вишита тільки тут і тільки подол.
Ну, так це ж, да.
А рукава?
А тому що там
Ніякі рукава не вишивалися.
Пояси ж.
Вишиванка.
Сорочка — це нижня білизна, яку вона носила.
Так, так.
Зверху вона одягала, хто б там бачив її.
Ні, зверху одягалась така, на пів.
Одягали? Так, так.
Отут напів, отут було комірець вишитий, отут рукавчики вишиті і подол вишитий.
Так. І подол. Так.
А на руках ніяких. А то, що користуються цим яскраві маки, ці яскраві, це, пробачте мене, мило.
Я Я на выставке.
Ні, ну,
Чого мило? Тому що в другій половині 19 століття, навіть в кінці на початку 20-го, почали продавати німецьке мило, де були оці схеми.
прокати, ми це знаємо.
І це підхопили і зробили. Тепер всі носять і розказують. Я тут кілька днів одягав вишиванку, яку мені подарували. Ну, вона не вишиванка, але по-нашому, із Греції. Всі казали, яка класна вишиванка.
Ніхто не казав. Ми одразу сказали, відкіля вона.
Не надо. Поки я не сказав, присилає, таку вишиванку купив у Львові.
Не напрошуйтесь на комплімент.
Так, Василь, ой, пане Анатолію, у нас сьогодні тема
І відповіли з Греції.
Да.
цікава, да? Я хочу запитати, ну зараз якраз...
А ви розкажете, що тоді було. Зараз, я кажу, недавно, от вишиванки, це ще в моїй пам'яті збереглося, які були справжні. До речі, хто за нас лекцію прочитав про справжні вишиванки? Аня, не пам'ятаєш що?
Костянтин.
Що?
Костянтин Якимов.
Да.
Ні-ні-ні, Ляля Марафон там завжди читає дуже цікаво.
А які дослідження? А зараз знать, щоб як ходили в нас до Трипілля, як ходили, яка була класна в нас. Люди, а трошки здорового глузду вам не треба включити.
Так.
Так, повертаємось, да.
Повертаємося до нашої теми.
Я якраз задавала пані Олені питання щодо того, що оце те, що зараз ви пишете, зробити нарешті рутенською українською мовою. От це буде видання. Ми вже навіть домовились, тому що зараз вийшло два нових шрифти, повні шрифти з літерами, з латинськими, з повною гарнітурою.
Угу. Угу.
Так що можна оформити нове видання новими гарними шрифтами.
Рутенія.
Якщо ви мене навчите писати, то я буду критикувати вас.
Слухайте, я вам скажу наступне.
Це...
Скільки я вже провела майстер-класи тільки в публічній бібліотеці Лесі Українки, жодного разу я вас не бачила. Приходьте.
Так.
О, коли мені розказують, це все так, все так, до побачення пішли.
І ми нарешті зможемо прочитати, що ви пишете.
Я прийду і так зроблю. В першому класі мене писали, де нас, а тут каже, все, йди пиши.
Тільки там
Ну і що?
А нічого я не напишу так.
Ну, слідкуйте за об'явами публічної бібліотеки.
А у вас є якийсь, можливо, сайт? Ви сказали, скільки вже мальованих стрічок є?
А є сторінка у Фейсбуці.
Тільки там.
Так, сайта немає.
Ага.
Зараз, до речі, розробляється ця ідея. Ну, вирішили створити. Ну, по-перше, це ж власними зусиллями. Да?
Волонтер.
Да. І щоб робити сайт, треба бути на це спеціально обученим чоловіком.
Так у нас же цілий відділ є.
Зараз з'явився такий чоловік, взяв на себе цю ініціативу, З'явилась дизайнерка, яка займається розробкою сайту.
Ага.
Тобто колись це все ж таки буде.
І там буде повний доступ до повних цих, ну, картин, скажімо так.
Так.
Тобто, а в Фейсбуці у вас є теж повний, ну, всі вони?
В Фейсбуці, так, є от окрема сторінка по княгині Ольгі.
Так, я бачила.
І да. А зараз йдеться про те, щоб об'єднати їх на всі, от, на одну сторінку, щоб не десь там шукати. Ось, над цим працюємо.
Просто, наскільки я бачила, то там немає повний розмір, тобто неможливо прочитати текст, ну воно так ніби сфоткано десь здалека. Я маю на увазі, чи зараз, наприклад, можна десь подивитись повністю Да, і щоб гарно було видно деталі.
В електронному форматі.
Так.
Я розумію. Я почала з того, що надайте мені якусь електронну адресу, куди я можу перекинути всі ці зображення з текстами в гарному форматі, щоб ви змогли роздрукувати.
Вже пора закінчувати.
І тут відвідувачі будуть читати, і ви зможете прочитати.
І всі вони будуть у вигляді отаких от.
Так, один формат. Всі книжки от такі. От всі чотири серії, які.
А чоб не випустити нормальним тиражом саме для дітей? Бо виходить, що
Кошти, за чий рахунок цей банкет?
Міністерство освіти.
Зараз не фінансує взагалі. Зараз військові підключились до цієї справи і вже працюють над тим, щоб якось фінансувати, вибити фінансування на це. Бо це дійсно кошти. Проведення заходу, от ми до Дня Незалежності у серпні ж плануємо наступний проєкт. Да, у Лаврі буде проходити. Це плануємо фестом на 3 дні. І концерти, і презентації. І от з пані Анжелікою вже поговорили про те, що треба зробити і майстер-класи з графіки української мови, бо рутенію треба впроваджувати. Ну, як, і поки ми самі не будемо цього робити, ну, ніхто за нас це не зробить. Просто вже державу поставимо перед фактом, що все, прийшли.
А в Лаврі де конкретно?
Дзвіниця це буде саме виставка.
Велика Лаврська дзвіниця.
У п'ятницю, 22 серпня, буде презентація робіт у дзвіниці. А за дзвіницею там є такий от садочок. І от ось там буде основне дійство обов'язково. І концерти, і все запрошення. Можливо, навіть президентська рота буде у нас оркестр.
А у Вишгороді ви плануєте?
Якщо запросять.
Є місто.
Та запросто, якщо треба організувати в Вишгороді, я організую.
Так.
У мене добре відношення з цим директрисою культури.
Добре, ми я ж по Україні возили цю виставку.
Ми, до речі, там робили, пані Анжеліка розкаже, ми там робили з Чебаника Рутенію.
Так що туди теж можна просунутися.
Ну і зараз Рутенія, вона після того, як ми відновили авторські права, міжнародні авторські права Василя Яковича, 6 років воно ж комерційно продавалося однією цікавою фірмою. От, і відновили за рахунок міжнародного авторського права, це допомогли і американці, і європейці. І Рутенія була представлена, і вона є айдентикою форуму, міжнародного форуму «Українська культурна спадщина». Всі, мабуть, бачили цей форум, він проходив якраз 2 дні тому. І там були і представники Європи, Союзу, ЮНЕСКО. Під головуючим Рутенія. І Василь Якович там виступав, йому всі дякували. Я виставлю ці фотографії, просто ще не дійшли руки. Так що про Рутенію знають уже і у світі. Таким чином, що це не належить не будь-кому, а що це проєкт, український проєкт відновлення головного зорового символу.
Ну, якби оце...
Ставимо державу перед фактом.
Ми ставимо державу перед фактом. На жаль, там не прийшов Карандєєв, не зрозуміло чого. Ну, ми...
Вони інший інтерес.
Ні, ну, там був зам голови Європейського Союзу. Тобто там такі були люди. А представника...
Де ж там Карандєєв?
Так. Був Василь Якович, котрого особисто запросили організатори форуму. Ну, все гаразд. Будемо таким чином боротися за нас.
Добре, ну, дякую за увагу.
Дякую вам, що ви це робите.
Дякую за вашу роботу.
Да, за вашу роботу, тому що це реально дуже важливо.